Всім привіт! Ми сьогодні з Марчиком зранку в суботу вирушаємо по гаражних розпродажах. В нас, в нашому селі і в декількох навколишніх було оголошення по Facebook, що багато будинків, навіть цілі вулиці будуть проводити сьогодні garage sale, як тут називають, або yard sale. І десь навіть в якомусь коментарі я знайшла список, куди їхати. Ну, ми їдемо подивитися і заодно вам показати. Тож, поїхали з нами.
Несе Галя воду.
От перша наша зупинка, і далі ми будемо прогулюватися.
Everything's a dollar unless it's marked.
Люди і в гаражі всередині виставляють, і з двору. Сказав мужчина, що все по долару. Хіба якщо написана ціна інша, то по-іншому. О, і я, як завжди, вишивка. Щось вже мені тут. О, це ручна робота. І така досить непогана. Скажу вам, така непогана скатертина за долар, може, і би вартувала, якби розмір підходив до стола хоча б одного мого, але вона така рівно квадратна, не прямокутна, тому мені не підходить. Турбуються про людей. <laughs> Фен включили, вітрячок, у нас спека страшна. Тримається дуже спекотне літо, ціле літо.
Just have to touch the bubble wrap.
От така люстра $7. Все рівно гарні. Ціни невисокі. Ставлять оце, я розумію, гаражні розпродажі, тому що іноді йдете як в магазин на гаражну розпродажу. Ну, тут нам нічого не підходить. Ми йдемо в наступний будинок, от прямо через вулицю. Бачимо, там люди мають розпродаж. Також тут через вулицю похоронне бюро. Гарно так в них на території завжди чистенько, прибрано. Марчик сьогодні проявив бажання з мамою походити по гаражних розпродажах. Тут такі гарні кущики вже відквітають, один рожевий. Щось на гібіскус схоже, але то вони дуже високі. А один фіолетовий. Хто знає? А, і ще от якийсь біленький. Що це за такі кущики? Напишіть. Вони дуже-дуже великі. І от ми по таких табличках і знаках ходимо і дивимося, хто що розпродає. Тут картин багато. О, такі з підсвіткою, як з музею. Марчик.
Гарне дзеркало, але на оцих штуках буде багато пилу збиратися. Бачите, якщо на це поставили $5, то воно і в магазині стільки приблизно. Ну, але таке люди самі свою ціну ставлять. Ми наближаємося до церкви, де пише, що yard sale inside and outside. І всередині, і на вулиці. В приміщенні так гарно, прохолодно. В залі церковному. Це не церковний sale, це гаражна розпродажа. Просто людям надали можливість скористуватися залом. Багато кулінарних книг бачу є. Ювелірні вироби. Молочне скло тут дуже популярне, люди люблять його. Взуття, ой, який глек. $30 за нього хочуть. І за цей також. Ми повернулися в місце, де я бачила ось цю скатертину, і тут ще є інша така. Це все ручна робота, хтось вишивав і немає плям жовтих, ні нічого. Я думаю, можливо, я їм врятую їх. Не знаю для чого, але ще подумаю зараз. Ми з Марчиком розклали, вона квадратна, а в нас столи прямокутні. Тут продають хлорофітом по $2, всі інші по 5. Ось такі вазони маленькі. І ось ці більші на столику по 10. Мені здається, що оце монстера, можливо. Не знаю. Зараз подивлюся ще. В цьому місці ми ледь знайшли місце для паркування. Марчик вже щось розглядає. Що ти побачив? Для діток різні. Ого, по $10 повиставляли. Слухайте, то це в Гудвілі можна купити дешевше. Тут якісь багато є запакованих нових речей. Тому не розумію, ціни такі не зовсім дешеві.
Oh, this is cool. This is cool. Like a pirate knife.
Дивіться, є касети. Хто ще має такі, признавайтеся. Тут всього дитячого дуже багато. І дуже багато нового з етикетками.
Якісь прикраси, що тут пише? All jewelry dollar, все по долару.
I need this.
Можна зустріти діток, які продають лимонад. Марчик хоче, ми завжди підтримуємо. Small 50 cents, big dollar. Ей, Марк.
Dollar large cup, 50 cents small.
Лампа 3 долари, корзинки по долару, от такі пластикові.
That's good.
<laughs> Це якийсь такий фонтанчик, мені здається.
Big.
Well, this chair ain't one of the ones that's easy for me to get out of either.
Тут виглядає так гарно. Йдемо, навідаємося, що тут продають. Взуття є. 2 долари, долар. Fossil сумочка за долар. О, до речі, Fossil дуже гарна фірма, шкіра, але це вже така покоцана. Добрий лимонад. Каже, що одна з дівчаток вчилася з ним в першому класі раніше. Так, ще бачимо дорогою, ось там люди щось продають. А поки йдемо з Марчиком, покажу вам, як люди вирощують кукурузку. І хто як може спасається від оленів і від всього. Тут картопля, фасоля і кукуруза. Помідори. Ой, які високі. Перець, капуста. Гарно доглянутий такий городець. І тут гарно з цих рослин зробили такий парканчик. Тут дуже багато іграшок, але нам вже більше не потрібно. Ми все ще ходимо з Марчиком, паркуємося в одному місці і, як бачимо, багато будинків мають розпродажу. Ми ходимо і розглядаємо. Але чомусь тут здебільшого в цьому містечку одягу продають і таке нас не цікавить. От бачимо тут ще гаражна розпродажа, зараз звернемо.
You think so much.
От скільки зелені в людей. Багато декорацій можна знайти за гарними цінами. Кухонної техніки тут, отут нормальні ціни. Кавоварка 5, міксер 9, багато каструль по долару, по 75 центів навіть є. Чайник 2 долари. Це такі, як в мене є кілька такого посуду, називається Silver Crest.
От в мене такі є свічники два. Мені ця форма подобається така. $20 хочуть. Ну, але вони дорогі, це Фентон. Тут такі золоті слоники, олені, лебеді. Не знаю, можливо, це якась відома фірма, а от Gold Crafts. 22 карати пише. Hand Decorate. Мені люстра сподобалась. Така rustic стиль. $20 хочуть. Як бачите, по селах часто зустрічаються такі городи. Люди собі все насаджують, і тут так само електрична огорожа. У мене навіть з електричною огорожею, напевно, що єноти умудрилися перелізти і кукурузу їсти. Є інструментів багато, а тут такий стіл дерев'яний і 4 стільчики, $50. Тримачі для помідор. Мені, до речі, треба нові, мої всі старі і попадали. Зараз запитаю, скільки хочуть. Покажу вам тут такі краєвиди гарні в людей. Не взяла я тих, вони не в дуже гарному стані, він хоче по долару, то непогано, але вони не дуже в доброму стані. Ми їдемо далі з Марчиком. Тут крайня зупинка на сьогодні. Це вже недалеко від нашого будинку. Пише garage sale. Ні, писало yard sale тут. Йдемо розглядати. Тут таке все більше для мужчин, то я не затримуюся довго. На сьогодні все. Прогулялися спекою, надивилися на різні розпродажі, нічого такого нам не потрібно, не сподобалося. Марчик попив холодний лимонад. А я придбала одну річ за $1, ланцюжок срібний, зроблений в Італії, 925 проба. Ми з Марчиком повертаємося з церкви попри будинок, де був сьогодні гаражний розпродаж. І сьогодні, що залишилось, не виставили free, безкоштовно. От гляньте, це все тут виставлено і пише free. Тут така є картина, як рамочка, і вона відкривається, і органайзер ювелірних виробів. Ця люстра, бачите, що була $7, не продалася. І зараз ми ще з Марчиком розглянемо, що тут безкоштовно. Я взяла гарні собі 3 горшки для вазонів, вже поклала в авто, зараз покажу вам.
Але ще пройдуся, бо тут люди зупиняються. От дивіться, ці картини, що я показувала. Це що не купили. Виставили ось. Free. Соняшники залишились. Така, така, ця. Подушки такі залишилися. Що тут ще на столі? Багато кришталю, молочне скло. О, я на цю вазочку дивилась сьогодні на розпродажі. Така вона цікава, але має бубу, то не буду брати. Це що? TJ Maxx, $8, прошу дуже. Так зроблений, ніби він обліз, але насправді це нове. Під столом ще є дзеркало, тут ще щось в ящику, якась така сітка, чи це тюль, не знаю. Швабра новенька. Кому потрібна гарна знахідка на сьогодні. Це що? Шопер, що тут таке? Це з дерева. Так, ну мені хватить горшків, які я взяла на вазони. Я думаю, це достатньо. Це щось таке, що я завжди можу використати, і вони були біленькі. О, до речі, от ще один. У мене якраз такі є з цієї серії кілька. То ще цей візьму. Серветочки. От показую. Такий більший, два менші. Навіть на вулиці можна використати. І цей. У мене вже така серія, кілька горшків таких є. Так що безкоштовно, прошу дуже. Ще біля одного будинку зупиняємося, бачимо free stuff.
Oh God, it smells bad.
Велика табличка free. Марчик хотів подивитися, бо побачив іграшки, але ну таке, але все рівно сьогодні вони коштували там скількись. Це таке брудне. Що тут? Там, можливо, як поритися, то щось би знайшов, але я не хочу рити все.
There's nothing cool.
Тут що? Ти дивився, іграшки для маленької дитинки, правда? Є ось такий новий набір тюлі, нові трубочки,
I really, really want this chicken.
підставки такі під гарячу, силіконові, до речі, дуже класні візьмемо.
I really want this.
Марчик знайшов собі курчатко таке.
So cute. It's a baby chick.
І трубочки хоче, вони нові, нехай бере. Така лампа гарна, дитяча з кицями.
What is this?
Комусь
What is this? A sandwich?
буде гарна знахідка.
Mom.
Такі тарілочки, а он які є ще. Англійський посуд.
I mean, at least it ain't made in China.
Оце таке. У мене є така на кленовий сироп чи на мед. Так виливати сюди.
But what is it? I don't get what it is.
Такі для запікання формочки. Дитячі тарілочки.
Made in USA.
Ще ось таку корзинку беремо. Можна туди вазон на вулиці поставити. Тримай корзинку.
Okay.
Отакі то у нас пригоди. Ми ще й отримали безкоштовні речі краще, ніж на гаражних розпродажах. Опісля їдемо вже з Марчиком додому. З вами на сьогодні прощаємося. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі.